Привіт, друзі! З, з вами я, Меттью Міц. Вітаю на мій канал. Сьогодні я вам покажу всі речі, всі таємниці таємної печери, які можна зараз зробити. А ми погнали! Почнемо. Ми, ми біжимо до таємної печери. Вона знаходиться зверху. Зверху біля Grid Runners. І сьогодні з'явилася нова таємниця, яку я ще не виконував. Йдемо дивитися. Ага. Добре. Ми закупимося зараз всіми реч... речами. Ми, і я вам покажу, що треба зробити. Перша таємниця. Пробачте, перша таємниця — це в нас махаюча рука. Вона знаходиться на... Треба зробити цю штуку на центрі місця. Міста. Летимо в центр міста та махаємо рукою. Нажимаємо на ось цю кнопочку та помах. І в нас виконується ця, ця таємниця. Друга таємниця. Це, ста, це статуя Моаї з, з блакитними очами, в яку дуємо хлопавкою. Ми в, ми в, грі, в, в Sands of Time знаходимо велику трубу та піднімаємось. Тут є велика статуя Моаї з блакитними очами. Там ми стаємо на ось цю штуку, беремо хлопавку та дуємо. Ура! Бі... Нас... Наступне. Наступна для вас буде через одну секунду, а для мене за тридцять секунд. Третє, третє випробовування — це качечка та озеро. Воно знаходиться на Ace Race.
Я вам роз, розкажу, по, е, що е, робить кожна карта. На карті Greens, Greens of Sun Grid Runners ми можемо отримати. Там є чотири випробування. Добре, розкажу, коли ми будемо паркурити. Нам треба знайти ось цю нижню плиту, підіпливтися. І нам треба швиденько підіпливти вниз. От. Добре, розкажу про Grid Runners. Коли ти, ви заходите в гру, перший іспит — це драка на мечах. Але є в тому прикол, що вам не дається урону. Ну. І так буде дуже легко. Другий іспит. Це коли, це коли ви фарбуєте стіни і малюєте картини. Вам треба обмалювати картину, ну, щоб отримати, щоб отримати майнкоїни. Далі йде іспит, іспит і, і пробачте, не майнкоїни, а монети. Так це, е, потім в нас йде е, е, ма, торти. Нам треба пекти торти. Нам треба зібрати всі ресурси для торта. Не бійтеся, вони там дуже швидкі і не треба чекати дуже багато часу, щоб подоїти корову тільки один раз. Далі, далі в нас йде і, далі в нас йде побіг. Нам треба біжати. Розкажу, і якщо у вас є маска, шапка аксо, блакитного аксолотля, то тоді ви зможете забрати перлину. І ви так можете. І ви тоді пройдете Grid Runners. От ви отримали третю головоломку. Нас... Наступна голов... головоломка я вам покажу яка. Піднімаємося. Ой. Піднімаємося до верху на ось цій штуці. Та забігаємо.
Біжим, біжим. От, дивіться. Четвертий. Це, це в нас, в нас ось такий зелений чоловічок, а це в нас глядачі та ось цей диск, диск. Ось ця дискокуля. Дискокуля. Е, і на, нам бу- треба буде під, піти до Grid Runners. Я вам покажу, що потім треба буде робити. Ми вже тут. Біжимо в сторону. Ех. Пригаємо і ще раз пригаємо, щоб скоротити час. Добрий день. Тьфу, добрий день. Ох. Не всі отримали всі винагороди. Так, в мене, якщо що, є майже всі винагороди, крім таємної печери. Добре, не будемо відволікатися. Йдемо от сюди. Та піднімаємося наверх. І йдемо сюди. Або ми могли піти туди. Добре. Ну, добре, нічого не зробиш. Потім ми і ми включаємо дискокулю. І в, на... і в нас виконується четверте. І п'яте. Последнє. Ні, іспита. Посла... Останній іспит, який можна виповнити, це, це ось так Meltdown, торт та площадка для вертольоту. А ви пит- я думаю, ви спитаєте, а зачем ця площадка для вертольоту? Для лі- гелікоптера? Зараз побачите. Ми вже тут. Йдемо в ось це місце Meltdown. Заходимо. Так, ось так розставимо. Йдемо. І нам треба ж пош... зайти на ось ці сходи. І нам треба буде чуть-чуть попаркурити. Паркурити люблять не всі, але буде треба, якщо ви хочете заробити плащ. Так, йдемо сюди. І потім нам треба йти ось сюди. Пригаємо. І ще і тут пригаємо. Так. Піднімаємося. Пригаємо на торт. А, стоп, нам не торт не треба. Стоп, ні. Е, так, пригаємо сюди, сюди, сюди та сюди. Потім нам треба Ба. Сю під. Ні, нам треба буде паркурити. Сто процентів. Піднімаємося сюди, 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 сюди. Потім сюди. Сюди і сюди. Фух. Сюди, сюди, сюди. Ой-ой. А. М-м, Добре. Пригаємо сюди. Факт. Сюди. Потім. Ой-ой. Неполадочка. А, нам треба сюди. І потім пригаємо сюди. Потім пригаємо сюди. Yes. Пригаємо ось сюди, і ми знаходимо цю площадку. Беремо шматок торта. Та ми розв'язали саме останню печерну головоломку. Стоп. О, я можу з'їсти шматок торту? Хм. А, я поняв. У нас не пропала ця річ, бо ми її роз... бо ми розв'язали нову головоломку. Новий, новий іспит. А з вами був я, Матвій. І ви були на каналі Матвій Міт. Всім пока!